І всім привіт! І сьогодні буду вам показувати одну прикольну карту з міні-іграми. Ось у нас два создателя. І що ж, у нас наборчику видається зараз ось це паличка така. Потім создатель перший. 3, 3, 3 Херобріна, 3, 3, 3. І містер Тролл. Ще нам видаються алмазні ботинки. Насправді в виживанні, ну, я переключився на креатив, щоб вам показати. І так, ось тут правила. Ось создатель, я кажу, Херобрин 3-3 і містер Троль. І так, создателі показується. І далі, що далі? Не читеріть, не убивать друг других. Ну, це карта на двоїх, ну я ще ні з ким не гуляв. І так, ще грати на виживанні, нельзя переключатися. На креативі не ламать блоки. Играть на мирном. Ну і все. І там ще є. Це там. Ну, він каже, щоб ще міні-ігри додавались. Ось будуть він додавить ті ігри: Лабіринт, паркур, Hide Snake, Царь гори, Bedwars, Skywars, потім шашки і виживання внутри коробки. Ну і тут набери меня на Киви, 50 рублей і я. Тобто 50 рублей, якщо у нього буде, так він візьме та відкриє оці всі, зробить міні-ігри. Ось він відкриє міні-ігру. Ну, коротше, якусь ігру. І цей, ось він пише мой ківі. Ну, і можете кидати. І так, тут поки ще дві міні-ігри. Це одна ось тут і одна ось тут. Давайте ми першу сюди підемо. Давайте подлетим, щоб швидше. От. А тут що? Зараз. А, тут ще закрито ж. І тут закрито. І так, і тут перша гра у нас це TNT. TNT Run. Да. Ось тут він зробив таку спеціальну велику карту. Тільки на один. Давайте ми попробуємо пробігтися. Ну, я не давно вже не гуляв в TNT Run. А ну-ка. Біжим, біжим, біжим. Маємо ви. Давай, давай, давай. А ну, а, тут упав.
Ну, лише на один. Можна було вище карту построїти, щоб було на більше трохи блоку піднятися. В обичних іграх так на 3. А ну давайте ще раз попробуємо. Давай, давай, давай. От. Ну, коротше, ось такий TNT Run. Якщо мені вдасться, так я можу з другом запишу TNT Run. Ну, ще якісь міні-ігри. І так, давайте ми летим, летим. І давайте до другої міні-ігри. І що ж, до другої міні-гри ви піднімаєтесь, а я подлечу. Ось. І друга ігра. Ігра сюди, вниз спускаєтесь. І це сплів. І так, це міні-гра сплів. Ну, хто знає, це сбросить игрока вниз лопатою, тобто там сніг. Ось можете взяти із цього конця цю лопату і падаєте вниз. Тут раунди. Ну і ви берете, там же ж, я забув вам показати, там у сундуках, як ви на початку, так там є зілля цього, як, ну, зілля ночного бачення. Ось так. Ну і ламайте ви так під другом, щоб ви впадали. І тут скільки тут раундів, я не дивився. 4, 5, 6. Шостий останній раунд тут. Да, немало. Шостий — це самий останній раунд. І так. Давайте ми пошли сюди. Ось поки що тут дві міні-гри, а потім буде більше. Ну що ж, я, наверное, на цьому буду заканчивать оцей показ цієї карти. І що ж, це я був з вами, ігроман, якби Ілля. Всім дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте ми попробуємо набрати під цим відео 2-3 лайка, і я випущу нове відео. І всім пока!